Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Господа. І Слово Боже сьогодні – це читання із Нового Заповіту, із Дій святих апостолів, чотирнадцятий розділ про пригоду Павла і Варнави у Лістрі, починаючи з восьмого вірша і по двадцять третій. Уважаймо. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути, то голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському: «Боги людям вподібнились та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава й Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи, та й говорячи: «Що це робите, люди? Та ж і ми, такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутися до Бога живого, що створив небо й землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощ та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші». І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї, і, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за міста геть виволокли, мавши думку, що вмер він.
Коли ж учні його оточили, то він устав та й повернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. І як звістили Євангеліє тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулись в Лістру, та в Іконію, та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І рукопоклали їм пресвітерів по церквах, і помолилися з постом, та їх передали Господеві, в якого вірували. Це Слово Боже із Дій святих апостолів, чотирнадцятий розділ. І в цьому слові тричі згадується віра. Центральне послання – віра. Віра не просто так, а віра в нашого Господа, що був розп'ятий і воскрес для нашого виправдання. Тобто говориться про християнську спасаючу віру у дев'ятому вірші, у двадцять другому вірші і в двадцять третьому вірші. І це для нас ключові вірші будуть, ключове послання про віру. Бо чому ми збираємося тут? Тому що ми приходимо до того, хто нас викупив. І користь із вселенського викуплення, бо Господь пролив кров за всіх грішників у світі, абсолютно за всіх, але користь отримують тільки ті, хто вірують у це. І ось дев'ятий вірш у нас сказано про цього каліку від утроби матері, що він мав віру бути уздоровленим. І це побачив апостол Павло. Тобто ми бачимо ці ось обставини, оце уздоровлення, і можемо подумати над тим, чим є віра. Віра та знання – це не одне і те ж саме, хоча нам треба мати знання, інформацію, в кого вірувати. Це от перше, що ми отримуємо, таку пропозицію від Бога. Або не тільки від Бога, тому що віра буває і не християнська. Людини без віри не буває в принципі. Тому що навіть атеїст, він твердо вірить у те, що Бога нема. І для того, щоб бути в цьому переконаним, справді треба мати дуже сильну віру. Тому що, мені здається, наше серце і вся історія людства, саме Створіння проповідує, як сказано у псалмі, про те, що є Творець, і співає славу Творцю. І сумління нас докоряє, коли ми грішимо. І те, що світ стоїть, як в Євреях сказано, що кожен дім має будівничого, так і цей світ Богом влаштований. Тобто набагато більш причин вірити в те, що є Творець, ніж вірити в те, що його нема. І це справді дуже така переконана віра, така фанатична віра, тому що довести відсутність Бога, ну, науково неможливо. Хоча дехто із нас свого часу вивчали так званий науковий атеїзм, який не був ніякою наукою. Коли подивитися ширше, то у нас досі багато людей називають себе атеїстами в нашому суспільстві, в нашому місті, але насправді більшість із них так повторюють, що вони атеїсти, а швидше є скептиками. Скептик теж в дещо вірить. Скептик не переконаний в тому, що Бог є, тому що у нього нема стовідсоткових доказів. І він Бога не бачив, тому довіряє своєму досвіду, що Бога нема. Ну, а хтось вірить в якихось інших богів. Ми говоримо про таку відверту релігію різноманітну. Я вже не торкаюсь там поклоніння мамоні, грошам, або успіху, кар'єрі, або ще чомусь. Хтось вірить уже і в християнстві, в те, про що Біблія не говорить, наприклад, у поклоніння іконам чи мощам. І певною мірою наше слово про цих язичників суголосно цьому, тому що вони вірили в якихось богів, які мали допомагати. От Зевс у нас, Гермес, тобто Меркурій, якщо латинську традицію взяти, тут фігурують, і якийсь контакт з ними має якось відбуватися. І ось коли побачили чудо оці язичники, які говорили лікаонською мовою, то вони зробили висновок. Боги людям вподібнилися, то до нас ось зійшли. І ось називають Варнаву, тобто він дебеліший, певно, був, Зевсом, а Павла, який був невеличкий і мав провід у слові, як написано, називають Гермесом. І одразу прибуває жрець Зевса і хоче приносити жертви. Ось бики, вінки, народ весь збирається. <laughs> Знаєте, мені трошки бики з вінками нагадують навіть індуїстські церемонії, які стають в наш час глобалізації серед певного прошарку українців і взагалі західних людей популярними.
І ми бачимо от легкий шлях поклоніння мертвому Богу, Богу, який створений за нашою власною подобою, тобто не так, як об'явлений у Слові. І коли ми поклоняємось таким мертвим речам за власною нашою подобою, бо ми самі живемо недовго і маємо повернутися до пороху, то можна сказати, що ми поклоняємось собі. Ну, досить яскравий такий образ поклоніння мертвим. Ми там згадували мощі і ікони. Знов-таки старше покоління серед нас пам'ятає, як нас навчали поклонятися Леніну, який тіло і досі лежить, до речі, в мавзолеї. І всі ці жахливі речі, які відбуваються сьогодні в нашому житті, які з духовної точки зору не можна пояснити інакше, ніж диявольським якимсь нападом, оця війна безглузда, це, звісно, образ того, що люди масово не знають Бога. Ні там, і, в принципі, і Україна далека-далека не та християнська держава, якою хотілося б, щоб вона була. І ось поклоніння мертвому Богу, поклоніння чомусь от власному, це дуже легко зійти на цю стежку. І коли ми будемо критикувати тих, хто напали на нашу країну, то головне для нас в духовному плані не уподібнитися їм, тому що дуже легко бути об'єднаними ненавистю, проти кого будемо дружити, як то кажуть в дитячому жарті, аніж об'єднані справді Духом, аніж об'єднані Христом. Тому що це насправді важкий шлях. Нам треба зректися самих себе і поклонитися живому Богу. І мертвий тягнеться до мертвого, як наш Господь в одному місці каже, зоставте мертвим ховати своїх мерців. І мертвий хоче вбити живе. І можемо згадати міфологію, так популярну в різноманітній сучасній літературі, містичній, і в фільмах, це зомбі або вампіри, які хочуть, щоб всі стали вампірами, наприклад, по образу і духу їхньому. Але ми, як живі, відроджені Духом Святим, маємо тягнутися і тягнемося, якщо вже сюди прийшли, до живого Бога. І є багато маркерів того, як люди відвертаються від Творця. З одного боку є природна релігійність в серці невіруючої людини, яка шукає надприродної сили, яка допоможе.
Як каже один мій знайомий, так цікаво, ну він, правда, християнин, може не дуже там уже ревно біблійно укорінений, але от висказує те, що на серці у багатьох є, так, напівжартома, напівсерйозно, він каже, коли щось таке є, благословення, він каже, там на небі є дядько, який нам допомагає. То з точки зору от цих лікаонців, такими дядьками були оцей Варнава і Павло, які, як їм здалося, спустилися чи з небес, чи з Олімпу, чи з якогось там іншого виміру прийшли. Дуже легко відвернутися таким чином від Творця і піти за веліннями свого серця, шукати якоїсь персоніфікації, якихось там ідей, якихось там чеснот, якихось там потреб наших, як там Бог красномовства і торгівлі, як Меркурій, або громовержець Зевс, або Бог війни, під вплив якого ми демона сього попали зараз, перебуваємо всередині цієї історії, і богиня любові тощо. І розумієте, оця історія про те, коли Павло і Варнава утримують від поклоніння собі і кажуть, що ми ж такі самі смертельні люди. Тут, до речі, слово називає навіть і Варнаву апостолом, тобто посланими від Бога. І ми знаємо, що Варнава не був серед дванадцяти апостолів, в принципі, і Павло не був, але став найбільшим апостолом по тому, скільки він нам написав і як ми навчаємося. То все ж таки вони говорять, що ми просто посланці Божі. І вони починають свідчити про Творця неба і землі, щоб показати, що от Бог явив свою любов і в творінні, і в тому, що Він опікується цим творінням. Якщо ми візьмемо паралель до сімнадцятого вірша із слів нашого Господа, то Бог дає і сонце, і дощ, і праведним, і неправедним. І тут сказано, що дає з неба дощ, Творець, врожайні часи, наповнював їжею і радощами серця наші. Тобто і не християни вміють радіти, а часом радіти дуже яскраво, але справжня радість у нас є у Дусі Святому і з нашим воскреслим Господом. І от як тільки проповідують Павло і Варнава про не того Бога, якого в першу чергу треба боятися, хоча вся Біблія каже, що ми маємо і боятися Бога, але як тільки вони представляють себе звичайними смертними людьми, то одразу від них відвертаються. Тобто нема стосунків ані з Богом, ані нема стосунків персональних горизонтальних, от як між нами вони мають бути, я сподіваюся, що є.
Тобто можна не боятися, не буде ніякого покарання, і ті, хто щойно зцілили каліку, вже для них не так цікаві, і приходять юдеї, підбурюють принаймні певну групу виступити проти Варнави і Павла, і Павло мало не помирає. І це показує не тільки як нашому от природному серцю, тому старому Адаму, органічно відвертатися від Творця і поклонятися твориву, поклонятися собі, але те, як ми, люди, схильні відвертатися від Викупителя у його слабкості. І ми завжди, лютерани, в проповіді говоримо про слабкість ясел, в яких прийшов наш Спаситель, і слабкість Христа. Але це найбільша сила і там найбільша перемога, як нам той же апостол Павло і каже, тому що там переможений наш гріх слабкістю нашого Господа Ісуса. І також природному грішнику органічно відвертатися і від Святого Духа, який несе добру новину про прощення гріхів у Христі. Бо наша стара природа не хоче чути Слово Боже, бо Слово Боже для нашого Адама, для вашої Єви – це присуд, тому що стара природа має померти. Ми померли вже у хрещенні, але, як то жартують лютеранські пастори, старий Адам добре плаває, і тому він кожного ранку постає, його знов треба топити у воді хрещення, і його знов-таки треба розпинати нашу плоть на хресті. Але ми це знаємо. Святий Дух нам це відкрив. А ці люди цього не знають. І вони очікують Господа Бога тільки у славі. Але, як сказано було пророку Іллі, що насправді голос Божий, який нас відроджує до життя, який веде нас на небеса, він не в шумі вітру, він не в громі, але це тихий та лагідний голос. І коли наш Господь проповідував, то зазвичай не так багато чудес було, так? А якщо вже ми згадаємо якісь чудеса з громами, бури, то це якраз Господь утихомирив це розбурхане море, так як Він і заспокоює нас. І ми бачимо, що ці люди, принаймні їхня велика частина, були ще не готові до того, щоб почути цей тихий лагідний голос, і виступили жертвою маніпуляторів цих юдеїв, які беруть участь у побитті каміннями апостолів. І проповідники, звісно, і кожен із нас також поділяє всі благословення Христові, коли ми християни. Ми сьогодні читали про те, що учень не більший свого вчителя. І якщо Вельзевулом назвали Христа, то ще гіршими назвуть учнів Ісуса Христа.
І ось наш Господь, який став усьому подібним людям, окрім гріха, от нам сьогодні сказана проповідь про Христа. І ось проповідники такі прийшли, як звичайні люди, вони не маніпулюють своїм даром оцим, апостольським даром уздоровлення. Але вони не приймають оцих биків, яких приносять їм якби в славу. Але це пригадує, що насправді наш Господь, як ми говорили, Господь у слабкості, раз увійшов у скиню не з кров'ю биків, козлів чи тельців, а з власною кров'ю. Оцей єдиний праведник без гріха війшов для того, щоб викупити нас. І також Христос посилає таких же проповідників. І оці проповідники поділяють силу Слова, дану Христом, дану Духом Святим, і разом з тим слабкість плоті. І тому їх легко вбити. І тут ми бачимо, вони страждають, вони могли загинути, особливо Павло, як нам сказано. І, тим не менше, це великий привілей поділяти всі привілеї із Христом, і сили, і слабкості. Тому що, поділяючи все, ми поділяємо з Ним тоді і вічність. І після всього цього, коли вже одужають, ідуть звідти Варнава і Павло, інше місто звіщається Євангеліє, вони знов повертаються, зокрема, і в цю Лістру. І двадцять другий вірш згадує другий раз про віру. І ця віра уже приходить не як свідчення через чудо, через силу, але через науку. Ось двадцять другий вірш. «Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство». Те, що Господь сьогодні говорив в десятому розділі Матвія, що ми чули сьогодні. І запевняв, що наші душі, ми вартніші за горобців, якими теж опікується Він. І ось перебування у вірі через навчання, через слухання Слова, це справді те, що живить віру. Чудо може привернути увагу до об'єкту нашої з вами віри, до Ісуса Христа. Але якщо це чудо не підкріплено роботою Духа Святого через проповідь, то ми можемо побачити такі жахливі речі, які відбулися ось в Лістрі. Коли ці люди побачили, що це смертельні люди, як Огієнко перекладає, смертні люди, то їх можна вбити і нічого не буде.
І нема ніякої подяки, тобто невіруюча людина – це невдячна людина. І тому, коли ми в собі бачимо якісь ознаки невдячності, я в собі бачу кожного дня їх, то пам'ятаємо, що це саме та риса, яку треба теж топити разом з Адамом і розпинати на хресті нашу стару природу таким чином, навчаючися від Духа Святого, що нам через великі утиски треба входити в Боже Царство, цей шлях, який проходять тут Павло і Варнава. І от далі також ми бачимо про те, що живий тягнеться до живого. Тобто є плід проповіді Євангелія. Ось рукопоклали цих пресвітерів. Церква організується, створюється тіло Христово, помісна громада в цьому місті, незважаючи на такий драматичний, спочатку ефектний, а потім практично мало не трагічний фінал, як дехто думали, що вже нема цих <laughs> смертних людей, що їх уже побили. І ми знаємо, що сповідувати Христа Господа можна тільки Духом Святим. Перше Коринтян дванадцять три каже, що людина тільки Духом Святим скаже, що Христос то Господь. А невіруюча людина легко може сказати прокляття на Господа. Бо вона мертва у своїх гріхах. Ефесян, другий розділ, перші десять віршів, улюблені вірші лютеранських пасторів, про те, що ми були мертві у своїх гріхах, ми були дітьми гніву, але Бог відродив нас, воскресив разом з Христом, посадив разом з Христом. І ми тепер живі із живим. І сьогодні нас живий, воскреслий Господь приходить своїм тілом і своєю кров'ю у таїнстві Господньої вечері. І ми, звіщаючи Його смерть, разом з тим звіщаємо і наше викуплення, і Його воскресіння, знаючи фінал Його великодньої історії. І ось плоди. Коли ми маємо віру, у нас є плоди віри. Перше, ми поклоняємось. І ми бачимо віру не християнську. Одразу ці люди, лікаонці в Лістрі, хочуть поклонятися цим, хто вчинили чудо. Але ми поклоняємось тому, хто вчинив через цих людей чудо, самому Господу.
І ми бачимо плоди поклоніння невіруючих, плоди світогляду невіруючих, як Павло, псалмоспівці кажуть, швидкі ноги кров проливати невідроджені Духом Святим, невдячні. Природно бояться сильного, цілувати згідні того, хто сильніший них, навіть насильника, але будуть насміхатися над слабким, як насміхалися над нашим Господом під час його страсних страждань. І коли його били і казали, пророкуй, хто тебе ударив, і коли він на хресті висів, казали, зійди з хреста, інших спасав, сам себе спасти не може. Тобто це ознака невірства і невдячність, і невміння, навіть, як кажуть тепер уже слово емпатії, співчуття. Але Ісус пройшов всі свої приниження для того, щоб викупити нас. І Варнава, і Павло пішли його шляхом, звісно, для того, щоб донести, не викупити, викупити тільки Господь нас міг, але для того, щоб донести до цих людей. От зараз і до нас це доноситься добра новина про викуплення в Ісусі Христі, нас як грішників. І ми, на жаль, теж, чи на щастя, певно, мабуть, на щастя, проходимо ці випробування, так, як каже сьогодні Лука, записуючи ці слова Павла і Варнави, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І ось двадцять третій вірш, він третій раз згадує віру. Ну, тут у нас дієслово. Ось церква утворюється в Лістрі, моляться з постом і передають Господеві, в якого вірували цих пресвітерів. Вірували, і віра, вона веде до чого? Віра веде до того, що ми можемо молитися Богу. Молитися так, що Господь нас чує, бо Він навчив нас молитися. Віра призводить до того, що утворюється місцева громада, і вона Духом Святим розбудовується далі на основі пророків, апостолів, а наріжним каменем є самий Ісус Христос, якому передають віруючі. І ось коло замкнулося. Світ зрікається Творця, поклоняючись Твориву. Світ зрікається Викупителя, шукаючи інших посередників між Богом і людьми. Світ зрікається Духа Святого. Але ось тут Дух Святий відродив цих людей, і далі Дух Святий утримує у вірі і зберігає віру. І як каже наш апостол Павло Филип'янам на початку свого послання, «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. І я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Ісуса Христа. Нехай це буде благословення для всіх вас, і також пам'ятайте, що ви вже є тими, кого передали Господу, і передавайте одне одного Господеві, молімось одне за одного, підтримуємо одне одного, і нехай ви своїм життям оцей тиждень будете прославляти Його, цей важкий, непростий час. І сподіваємось, що Господь дозволить нам зустрітися наступної неділі і прославити Його знову саме тут, у спільноті вірних. Амінь.